Дивіться, в мене таке питання, то якщо говорити, ну, трошки довшу перспективу подивитися, то в нас же ж виходить так, якщо ми в цьому році імпортуємо, повинні імпортувати оцих, грубо кажучи, дев'ять мільярдів, так у нас і в наступному році теж буде така приблизна ситуація.
Дивіться, ми теж, да, уточню, тобто ми дев'ять мільярдів маємо закачати, це пан Омельченко сказав. Знову ж таки, да, да.
А, так, перепрошую, це я обмовився.
Да, тут знову, да, тут дивіться, до п'яти, да, знову ж таки, тут питання п'ять, чотири, чотири п'ять, чотири вісім чи п'ять і два, це все, знову ж таки, це питання того, як з боку держави буде здійснено.
Закачати, імпортувати п'ять, а закачати дев'ять.
Дивіться, насправді все буде залежати від того, яка в нас буде ситуація з відновленням, все дуже просто, тут математика. Яке в нас буде споживання, від споживання залежить, яка в нас буде, зокрема, ситуація з погодою, це ключове насправді. Чи буде в нас обстріли, чи ні, тобто що в нас буде з видобутком, з війною, да.
Ну, з війною, скажімо так.
Тобто, якщо в нас буде ситуація, що ми проходимо, у нас буде невелике споживання, наприклад, ми зможемо повідновлювати ті об'єкти, які є, позапускати ті об'єкти, які були плановані на запуск у двадцять п'ятому році, і будуть певні регуляторні речі зроблені, то є вірогідність, що наступного року, наприклад, нам не треба буде імпортувати газ. Але знову ж таки, для того, щоб відповісти, яка в нас буде ситуація, ми тут лише час. Тобто є в нас зараз це уравнення, да? Тобто в нас є зараз необхідність імпортувати, видобувати і імпортувати, і відновлювати об'єкти. Подивимося, що буде наступного року. Тобто, якщо ми успішно пройдемо, не буде питань, можливо, імпортувати взагалі не потрібно буде. А можливо, треба буде імпортувати якийсь невеликий обсяг, наприклад, п'ятсот мільйонів кубів чи мільярд. Це все буде залежати від того, яка надалі буде ситуація. Ми з вами не знаємо.
Значить, а ви згадали, що потрібні певні регуляторні речі зробити для того, щоб, скажімо, сприяти відновленню видобутку.